Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про пенсію для працівників закладів освіти. Хочу нагадати, хто з українських пенсіонерів має право отримати при виході на пенсію грошову допомогу у розмірі десяти місячних пенсій, які необхідно українському пенсіонеру виконати умови. Отже, хочу нагадати, що працівники закладів освіти, таким працівникам у нас пенсія призначається згідно закону України про загальнодержавне пенсійне страхування після досягнення пенсійного віку. Нагадую, що для того, щоб вийти на пенсію, у нас в Україні діє градація від шістдесяти до шістдесяти п'яти років, в залежності від тривалості набутого вами страхового стажу. Після досягнення віку шістдесяти років призначається пенсія людям, які на час досягнення такого віку у дві тисячі двадцять четвертому році набули страховий стаж не менше ніж тридцять один рік. До того ж, якщо вам раніше не призначалася пенсія іншого виду, наприклад, по інвалідності або за вислугу років, то ви маєте право вийти на пенсію та отримати грошову допомогу у розмірі десяти місячних пенсій за умови, що на день досягнення пенсійного віку ви як працівник освіти працюєте в закладах та установах державної або комунальної форми власності на посадах, робота на яких дає право на призначення пенсії за вислугу років, та маєте необхідний страховий стаж. Для чоловіків це тридцять п'ять років, для жінок тридцять років. Стаж цей потрібно набути в закладах державної або комунальної форми власності і на тих посадах, які дають право на призначення пенсії за вислугу років.